Слава Україні, пані та панове! Черговий англізм і відповідник до нього правильний український, дуже часто вживаний. Ми вам пропонуємо різні англізми з різних сфер нашого життя. А сьогодні поговоримо про ті англізми, які, на жаль, поширені надто. ОНЛАЙН і ОФЛАЙН. Я думаю, що багато хто з вас знає, що у Львові на початку вересня відбувається так званий книжковий видавничий форум. Але чомусь на 25-й рік свого існування цей форум було обізвано Бук-форум. Я подумала, що на такому форумі збираються, очевидно, не видавці, а на цьому форумі продають, мабуть, дерева, правда? Бо українською мовою слово «бук» це означає різновид дерева, а англійською мовою слово «book» означає книжка. Ось така собі цікава межимовна омонімія. Щось таке, як колись в рекламі з Blue Water, тобто голубою водою, яка нагадує українське слово, перепрошую, блювота. Але на цьому наш буковий форум, де продають дерева, а не книжки, не обмежився. Беремо програму з так званого форуму видавців, що обізваний на 25-й рік його існування буковим, і читаємо ОНЛАЙН і ОФЛАЙН, ОНЛАЙН і ОФЛАЙН. Господи милосердний, це українська мова вже перестала бути мовою вжитку у публічній царині, шановне панство. То що ж це означає? ОНЛАЙН і ОФЛАЙН? Звісно, що це слово в англійській мові утворено способом складання з допомогою прийменника on і з допомогою прийменника off і багатозначного слова line, яке надто зрозуміле для нас як лінія. On буквально означає на, off означає на віддалі. Що ж означало первісно? Звісно, що в англійській мові ось це ОНЛАЙН і ОФЛАЙН. Первісно це система зв'язку у сфері комп'ютерних комунікацій. Якщо прилад доєднаний, то він є ОНЛАЙН. Якщо прилад не доєднаний до системи енергопостачання, то він є ОФЛАЙН. Це одне зі значень. Є іще інше значення, якщо робота одного приладу залежить від іншого приладу. Себто первісно ці терміни обслуговували технічну царину, що пов'язана із інтернет-комунікаціями. Звісно, що згодом, в зв'язку з високою частотністю вживання цього слова, в зв'язку із розвитком інтернет-технологій, це ж слово перейшло у людські взаємини, тобто стало предметом вивчення науки, що називається соціологія. І ми почали вже у соціології якогось лиха вживати ось це слово ОНЛАЙН і ОФЛАЙН. Тобто, коли ти є у мережі чи коли ти не є у мережі. І не тільки обов'язково у мережі, коли ти є на телефонному зв'язку чи коли ти не є на телефонному зв'язку. У зв'язку з тим, що ми живемо з вами в добу коронавірусу, то ось ці англійські лексеми поширилися і на сферу навчального процесу. І ми вже сьогодні чуємо лекції ОНЛАЙН і лекції ОФЛАЙН. Отже, як це сказати нашою мовою? Боже, та нашою мовою це звучить прекрасно, зрозуміло, доступно і розкішно. Жива лекція. Як би я хотіла, щоб у нас з вами була лекція жива, а не лекція в мережі. Бо те, що ми з вами робимо, це наші 10-хвилинки чи 20-хвилинки у мережі. То невже українське в мережі і українське живе слово чи жива лекція не відображає того поняття, що колись первісно вживали у технічній сфері інтернетній в англійській мові? Скажіть, будь ласка, а яка вам система спілкування більше до душі? Жива чи все-таки в мережі? Я бажаю нам всім живих почуттів, живих відчуттів, живих слів і живих вчинків. Отже, до зустрічі на Львівському форумі видавців, а не на форумі, де продають буки. І бажаю вам всім, звісно, живого емоційного спілкування, а не спілкування в онлайн чи офлайн. До зустрічі в наступному англізмі і його українському відповіднику. Ми все маємо, тільки треба пізнавати врешті самих себе. І тоді будемо мати те, на що ми реально заслуговуємо. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі в наступному англізмі і протианглізмі.